Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Сьогодні буде незвичайний випуск. Для нас це шок. Ми приїхали в Медіамаркт купувати ноутбук. Але історія дуже цікава. У мене скоро день народження, і наш підписник, глядач, вирішив зробити такий подарунок. Ми щиро вдячні. В нас, якщо чесно, німа сцена. Ну, в мене так точно. Я не можу цілий день зібратися з думками, і в мене такі емоції. Дуже-дуже дякую. Вирішив зробити мені такий подарунок до дня народження і подарувати ноутбук. Тож зараз будемо разом з вами обирати, дивитися, які є тут варіанти в Медіамаркт. І зараз знижки, тому зараз, можливо, можна знайти щось цікаве і по доступній ціні. Ось так. Вітаємо вас у новому відео. А людині, яка зробила донат і такий подарунок, щиро-щиро дякую. Я подивилася в інтернеті, що в Медіамаркті є Chromebook, а є на базі Windows. Ну, Chrome, е, операційна система Chrome, а є Windows. Але я хочу саме Windows, тому що мені підходить це для блогу. Е, можна завантажити програми. Ну, хто, якщо хтось придивляється до ноутбуку, то треба обирати саме на Windows для того, щоб можна було завантажити програми для редагування. Е, зараз тут, ну, такі знижки нормальні. Дивіться, тисячу чотириста зараз коштує, а коштував півтори. Тут ось також знижка непогана. Можна приходити і щось обрати для себе, але для блогерства саме на базі Windows я шукаю, там є один ноутбук, який підійде для нас. А Chromebook мені сподобався Hewlett. Зараз я його тут не бачу. Тут. А, Hewlett. Hewlett чотириста сорок дев'ять. ай три, вісім гіг оперативної пам'яті. Не знаю, скільки пам'яті е, жорсткого диску. Ну, але ж Chromebook. Женя. Ого! Вау!
Да?
Це що таке? Це щоб грати в ігри?
Так.
Я в шоці. Це можна тут зібрати комп'ютер. Клавіатура, мишка, процесор. Давайте разом пройдемось, подивимось на ціни та що за ноутбуки тут є. Пропозиції. Ось Lenovo. Lenovo чомусь мене не викликає. У мене був Lenovo джі п'ять, три п'ятірки. Не викликає в мене чомусь якихось позитивних емоцій. Тут процесор ай п'ять, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять гігабайт жорсткий диск, диск, п'ятсот дванадцять гігабайт жорсткий диск, тархета графіка, типу відеокарта.
Не знаю, в відеокартах це нічого. Коштує п'ятсот сімдесят дев'ять євро. Е, Hewlett i, ага, Intel Core ай сім, це класний процесор, на шістнадцять гігабайт пам'яті, п'ятсот дванадцять, і тархета графіка Otter, ну щось інше, шістсот сімдесят дев'ять євро, або вісімсот. Ось це яскравий такий монітор досить. Це що таке, що таке? Acer. Core Ultra п'ять, шістнадцять гігабайт, п'ятсот дванадцять пам'яті і тархета графіка Otter також інше щось, вісімсот тридцять дев'ять євро, а коштувало дев'ятсот сорок дев'ять. Ми дивимося на ось цей Hewlett Packard. Ну, правильно кажу чи ні, <laughs> вибачте. Процесор ай три, е, на вісім гігабайт і на п'ятсот дванадцять жорсткий диск і тархета графіка У А Ч Д, не знаю, як воно це все перекладається і що воно таке, бо я в них нічого не шарю, знаю тільки, що треба, звичайно, що обирати ай п'ять, від ай п'ять і далі. Ось цей дуже гарний прям екран, дисплей. Дуже яскравий, цей більш такий мут-, мутний, а цей яскравий. Давайте порозглядаємо іншу техніку. Диви, є пилосмок, смокт, <laughs> пилосмок Dyson. М?
Угу.
вісімсот п'ятдесят дев'ять євро, сімсот дев'ятнадцять, чотириста сорок дев'ять. Блін, так він повинен за ці гроші сам прибирати.
А.
А, навіть рівень заряду видно. А, ось дивись, прибери ось тут. Вау.
Ого, хороший процес. Ні, ну добре.
Я в шоці. Я вже забула, що це таке в цій Іспанії.
Слухай, бач. Добре?
Класно?
Угу.
Ну.
Граючись. Але ж тут є якісь режими.
Та поки розберешся, знаєш, то у жінки питаєш, що ти робила цілий день?
Еко. Ого.
А вона каже, та з Дайсоном розбиралася, да? <laughs> А вона цілий день програмує той пилосмок.
Це прикольно. А цей, що подешевший. Ого, він важкий. А, тут бачиш, курок.
А, так в нього якийсь звук такий.
О, ну блін, це на, набагато краще, ніж з пилососом тягатися.
Ну, це класно, але, знаєш, таке прибирання стає цікавіше, якщо в тебе є Такі всякі гаджети.
Ну і гаджети.
<laughs> Ходімо, подивимось на...
Чекай, чекай, ще трохи.
Так треба насмітити для початку, ні?
Це. Ну, це свого прибирати.
<laughs> Нема чим смітити. Ого! Нічого собі. п'ятсот дев'яносто дев'ять євро.
Що воно робить? Щось показує на...
Натисни червону кнопку.
Натисну.
Все, пішла.
А нічого не пішло.
Пішла. Що пішла? Пішов процес, не пішов? Ну, постав десь на...
А. О, я
А, треба нахиляти і тоді...
О.
Вау! Ой, дивіться, вологе прибирання прям. Слухай, це
А, по ковру ні. На килим не можна.
на килим не можна. А чого не можна?
Я не знаю, то що не йде, бач?
А,
Чисто пиль.
це, знаєте, село в <laughs> магазині з технікою. <laughs> Як нам за автоматичну мийку прилітало, там дуже часто і досі прилітає. Так оце ми прийшли в магазин техніки і бачимо, що щось новеньке з'явилось. Ну, це саме Dyson. Кому цікаво, цікаво, які ціни на Dyson.
Більш, більше не то, що пилосос, як просто як швабра, коротше.
Він миє. Ай, ну і дивись, тут збирається чист, тут чиста вода, а тут збирається брудна.
Так, так.
Супер. Все, котик, бо вже люди дивляться, диви.
Хай дивляться.
Це такий, знаєш, глядач вже вживу прям дивиться, як ти використовуєш. Нас будуть дивитися по телевізору, а тут прям вживу. <laughs> Дивиться, що тут таке ми робимо. Тут, з- а, ні, це також Dyson. А, є Samsung триста сорок дев'ять, двісті тридцять дев'ять.
Подешевше.
Йдемо на камери, подивимось.
Тут сто двадцять дев'ять, чи? Такий маленький. Якраз для кімнати буде.
А, і диви, одразу там збирається.
Так? Так.
А аромат? Так, ну давай тепер подивимось на камери. Тут є просто штативи. Я, е, чи ми не зрозуміли, для чого ця маленька камера?
Діджі. Камера, так?
Ну, ну сюди ти вставляєш телефон, а що знімає ось ця маленька камера?
Може,
Це, напевно, що вмикається підсвітка лед.
Ціни це сто євро, це сто п'ятдесят дев'ять. Тепер написано ось цю камеру, яку ми хотіли, Osmo Pocket три, але її тут немає.
Нема.
Це для того, щоб фільми дивитися?
Так. Ми так довго вже думаємо за це, так?
чотириста сімдесят вісім євро. Проектор. У нас є частина стіни, і ми хотіли на AliExpress замовити якийсь дешевий варіант для того, щоб фільми вмикати.
Ну, от інтересно, є.
От тут є один з проекторів сімсот вісімдесят чотири євро. Ось так виглядає.
Звук. А як він працювати? Тут пульт повинен бути? Або як? Мишка якась? Ну, як вибирати оце все?
Я не знаю, я знаю, що ті, які ми дивилися, вони до, якось до телефона підключалися. Підключалися, є, напевно, якийсь додаток, і ти в додатку обираєш там фільми.
Ага. Ага.
А може тут щось підключається?
Добре.
Ну, навряд чи, диви, тут мік-, е, навушники, ейч ді ем ай. Не знаю, видно чи ні. Так, ну до цього ще ми не дійшли, як керувати. Я думаю, що якось з додатку на телефоні. Можливо, у підписників у наших є такий проектор.
О!
Напишіть, як керувати цим проектором.
ді ві ді! Вони ще продаються?
Так. <laughs> Я тут вже ще щось знімала. Щось також. А, ось ті для м, пластинок.
А, вані... вініл, ваніл, вініл.
Ваніл-вініл. Ось це, так.
Да, це якась хрупка дуже така.
<laughs> Це знаєш, як зараз діти, вони не знають, як виглядала касета, і що ми там накручували, ну, перекручували цим олівцем. Вони не знають навіть, як цим користуватися. Так і ми. Ну ні, хоча у нас була така пластинка, але ми робили з неї горшок для квітів або запускали через вікно. А так, щоб ми її вмикали, то <laughs> не пам'ятаю, чи навіть була у нас така установка, такий програвач. Еля, дивіться, яка є тут штука, робити попкорн.
Так.
<laughs>
Засипається зернятка сюди. А звідси вже воно по- починає это, і ви- вилітати.
Та ну серйозно, сорок євро коштує, і ось тут по три євро майже. Такі ще є коробочки пластикові. <laughs> Нічого собі.
Так, і все, ще теж.
А! О, знову в селі прибуло. Ми дізналися, що в магазині продається для попкорну якісь агрегати. <laughs> Вафельниці. Так, сорок сім євро. М, а, ось це також для попкорну ось така штука. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. М. Я вже не пам'ятаю, чим закінчився наш вчорашній день.
Ми, ну, у відео, саме у відео, коли буду редагувати, вже побачу. Ми вчора обрали ноутбук, у нас був обмежений бюджет, ми обрали ноутбук під той бюджет. Е, і, на щастя, його не було, ну, він був на вітрині останній і не було в наявності, ну, ще однієї коробки, тому не взяли ми той ноутбук. Я подумала, що ми замовимо онлайн, але за цю ніч наш бюджет збільшився. Велике-велике дякую. Наш бюджет збільшився, і ми можемо поїхати обрати якийсь інший ноутбук, більш потужний, тому що той був е, як, ну, більш слабкіше, е, а зараз ми можемо поїхати подивитися щось більш потужніше. Отак, да? Потужно, мощно, потужно? Не?
Крутіше і все.
Крутіше. <laughs> Крутіше. Ви вибачте, що...
Крутий, як підписник той. <laughs>
Так, ви вибачте, я не можу зібратися з думками вже другий день. Я не можу зробити відео ніяке, тому що всі мої думки <laughs> тепер на цьому сайті MediaMarkt, ми там дивимось ноутбук. Е, і я не знаю навіть, що сказати. Я не знаю, в моєму житті це перший раз, щоб людина зробила такий подарунок на день народження, просто людина, яку я не знаю. Просто із-за того, що він вірить в нас, в наш канал <laughs> і робить такий внесок в наш розвиток, в розвиток нашого каналу. Ви тільки вдумайтесь, як зараз, подумайте, як зараз зміниться якість цих відео. <laughs> Ой, це була просто мрія, а тепер це реальність. Зараз купимо ноутбук, далі вже треба придивлятися до камери. Також, це також ще той етап <laughs> з камерою буде. Будемо роздивлятися і дивитися огляди.
Ну, камера трохи пізніше буде.
Камера пізніше, а зараз так, а зараз треба купити ноутбук для того, щоб обробляти потім з тієї камери ці відео. Тож, вітаємо вас в новому дні. Це другий день <laughs> вибору, вибору ноутбука. Ну що, Жень, який будемо брати?
Ну,
Який будемо брати?
я думаю, той.
Женя вже втомився. Бо я розгублена. Меня покажи, меня покажи. <laughs> Вау, нічого собі. М, так, давай.
Я думаю, це більш для ігор. А той можна для роботи під, підійде добре.
Ні, ну так потрібна саме відеокарта, щоб була класна для того, щоб робити ці відео. Тут інша, а там іріс якийсь. Погано видно параметри. Цей дев'ятсот.
І процесор, процесор слабіше. ай п'ять.
<laughs>
У нас уже, мама, я скоро тебя уже задолбала.
Вже година часу пройшла, як ми в магазині.
Ми вже, ми вже другий день це робимо.
Давай быстрее.
Ай. Так як зараз день без податку, цей і нас...
Диви, яка жіночка накачана там. Блін. <laughs> Біцак, блін, як.
Де? А, ого. Жіночка. <laughs> Е, так як два дні шостого та сьомого без податку дні, то ноутбук, який ми обрали, заплатили чотириста дев'яносто три, тобто мінус сто три євро. Що?
Будеш казати зака?
Так, і взяли камеру. Взяли камеру GoPro дванадцять, бо тринадцять, ми взяли тринадцять.
В наявності не було.
Немає. Не хочу я чекати, у мене вже просто психічне порушення. Ми вже стільки днів обираємо, що купити. Я думаю, що для наших справ підійде і дванадцята для нашого відеоблогу. Тому обрали дванадцять. Отакі покупки в нас. Мені складно. Складно, як зупинитися на одному чомусь. Мені здається, що завжди є щось краще, щось, і я ходжу від одного товару до іншого, вже всі втомилися. Кажуть, давай беремо, йдемо.
Я думаю, це буде добре, крута камера.
Та крута, блін. Тільки, ну, єдине, що ми не знаємо, напевно, тут немає штативу. Кріплення є, а штативу, напевно, немає.
Потім купимо.
Ну, нічого, все потім.
Так що сьогодні, може, буде перша зйомка.
Та ні, треба розібратися для початку, що до чого там.
От будемо знімати, як розбираємося.
А. Ще раз щиро дякую нашому підписнику за такий вклад, такий внесок
Покажи. Це буде подарунок від підписників.
від підписника. <laughs> Я також так іноді, коли кажу підписники, щось буває, там е, гублю якісь букви. Щиро-щиро дякуємо за ці емоції та за цей вклад в розвиток нашого каналу. Підписник же виконує бажання та мрії не тільки мої, а й Аліси. <laughs> Тому Аліса сьогодні буде купувати собі спідницю, яку вона хотіла. Дуже, якщо вона є. Щас ще...
Нема?
Ні, стоп.
Ну там була, ні? Там вона.
Ні. Па-ба-ба-бам. Ну, кепка є. Кепка, ну хоч обери тоді щось інше.
Хоч щось.
Спідницю тоді, ну, немає спідниці. Блін.
Одна куртка залишила.
А вона й була одна.
Так?
Угу. Друзі, ну що, робимо розпаковка чек?
Ага.
Що?
<laughs> Ми спочатку покажемо вам, що Алісі дісталося.
Распаковка?
Вона хотіла ось цю кепку, але я зрозуміла, що вона мені підходить більше.
Ага, сейчас.
<laughs>
Она тебе вообще не подходит.
Чому? Дивись, як гарно.
Нет.
Буду ходити ось так. Ні?
Не он больше.
Добре, так може ти будеш показувати, що тобі подарував наш підписник.
Спасибо.
Дякую.
Вот это...
Дякую.
А не спасибо.
Спідниця. Ми, ми ходили з Алісою нещодавно в магазин, і там ще було дві одиниці спідниць, ту, яку вона хотіла. Зараз прийшли, немає, тому вона обрала ось цю тієї ж фірми, але таку.
Это надо показывать.
Тут, типу, шорти. Це, ця спідниця в знижці. Була вона п'ятдесят шість, тепер двадцять дев'ять дев'яносто, так на хвилиночку, <laughs> Аліса спідниця.
А, ну, как бы надо носить купальник.
Що?
Надо носить крутое.
А, треба носити круте.
А какой купальник?
І купальник, а? <laughs> І купальник.
На, на меня.
Ну, на тебя. Так, на, забирай свої покупочки, щиро дякуємо.
<laughs>
Ну що, останнє відео на твій телефон.
Да.
Останнє відео на айфоні, і далі вже будемо ми записувати з нової камери. Купили GoPro дванадцять. Ех.
Починаємо розпаковочку.
Ну да, я буду открывать. Я ближе к камере.
Ні, треба отут знизу, дивись, є така штука, яку треба відірвати. Ми думали, думали, чи є там якийсь штатив, чи доведеться тепер ще до цього докомплектувати. Доня,
Я вообще-то все на камеру пока показываю, да.
я переживаю, тому що може щось впасти, десь випасти і ні-ні.
Как? Это надо?
Угу.
На ты. Как?
Тобто тут нема, да? Штативу.
На камеру надо.
На камеру треба. О-о. Немає. Обережно, будь ласка. Обережно. <laughs> Немає, є якісь...
Це на шлем одягається. На шльом.
Оце?
Так, це кріпиться на шльом. Дивись.
А. А.
А, ні, оце на шльом. Так, це оце на, оце на шльом кріпиться.
Я не могу.
Щоб їздити. А це просто.
Угу.
<laughs> Такая же, как в магазине.
Це акумулятор?
Угу. Акумулятор, м, дріт для зарядки, і це, напевно, що фіксувати десь на штативі якомусь.
Ура!
Так, зачекай, ну треба ж відкрити ось цю частину, правильно? Ось цю.
Ну, туди батарея засовується.
Не будемо, ми будемо розбиратися з камерою потім.
Ну.
Э, и ноутбук.
Е, камеру показали, да, а ну, бо я не бачила просто, що Аліса показувала. Ось така камера GoPro дванадцять. Переходимо до ноутбука. На, котик, відкривай. Та ось я ножа взяла. Далі робимо розпаковку ноутбука. Інструкція, яку ми почитаємо, коли зламаємо ноутбук. <laughs>
Угу.
Який тоненький, гарненький, синього кольору. М?
Угу.
Нам сказали, що в цьому йде Windows. Але він сказав мені Тодо, що в усіх ноутбуках йде Windows, а на сайті показує, що, наприклад, немає Windows, а треба встановлювати.
Ну, зараз.
Або показує, який Windows встановлений, одинадцять Home чи Pro. А де його вмикати? Просто цей ноутбук йде без, без кнопки вмикання. <laughs> А, ось, то ми з тобою такі глазасті.
Ну, і що, на нулі?
Ні, треба, да, розряджений. Угу. Боже, який новенький, гарненький. Запускається.
М?
Не запускається. Запускається.
Запускай.
Вау.
Windows є. Ну, все добре. Еспаньола. Україна.
А, і все? Español, Catalano, English. Є... Що це таке? Еускара.
Є Оскара.
Ну, добре, нехай буде Español.
На іспанському?
Друзі, як виявилось, це дуже довга історія тепер з налаштуванням ноутбуку, і треба вивчити взагалі, <laughs> як користувати, вивчити. Е, як правильно то? Як навчитися, господи, навчитися користуватися цією камерою, бо є декілька режимів там і форматів відео.
Навчитися.
Що ми протупили? Це не подумали, що тут йде картка, ес ді-карта. Ми знайшли на тридцять два гіги і спробували хоча б записати шматочок відео.
Не знаю ще, як в умовах кімнати, як тобі сподобалось? Якість?
Нормально.
Нормально? В умовах кімнати ми знімали, ну, треба, буду завтра намагатися зняти для вас відео за допомогою вже цієї камери <laughs> і покажу, як вона знімає. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. І ще раз хочу сказати дякую за такий внесок в наш канал, в розвиток нашого каналу. Всім до зустрічі!